Взяв хліб, благословив, розламав і дав своїм учням, кажучи: Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане. Так само після вечері взяв чашу, склав тобі подяку і подав своїм учням, кажучи: Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин. Це велика, велика тайна нашої віри.
Кожного разу, коли цей хліб споживаємо і п'ємо з цієї чаші,